Привіт, друзі! 7 квітня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. У Кремлі відповіли Трампу на вимогу припинити війну. Так, Трамп сьогодні вранці, за київським часом, сказав, що йому не подобається бомбардування, яке здійснює Росія по Україні, і це варто зупинити, тому контакти із Москвою підтримуються. Буде проведений наступний раунд переговорів між Москвою та Вашингтоном, але коли саме, поки що в Кремлі не уточнюють. І окрім того, Японія сказала, що вона не буде підвищувати ніяких мит у відповідь на такі рішення з боку Сполучених Штатів Америки, так само як і Тайвань. 50 країн готові розмовляти з Трампом. Є дуже цікаві заяви, збирається до Трампа Мелоні говорити про те, щоб зменшити мита. Європейська комісія готова запровадити безмитну торгівлю зі США. Що відбувається довкола митних воєн Трампа і переговорів Росії та Сполучених Штатів Америки про припинення війни в Україні, я вам зараз спробую детально розповісти. Інформації, друзі, не так багато, втім, ви маєте знати найголовнішу із неї. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, хто цього не зробив раніше, половина з вас, хто нині на каналі дивиться без підписок це відео, тому я вам пропоную все ж таки підписатися і прошу вас про це. Це вас не обтяжує абсолютно нічим, ні до чого не зобов'язує, а каналу допомагає просуватися. Отже, друзі, давайте тепер по порядку про все, що я знаю. Путін відповів на заклик Трампа припинити удари по території України. Так, друзі, такий заклик загалом був, тому що Трамп сказав, що йому це не подобається, це означає, що він звертається до Кремля цього не робити. Так от, Путін сказав, що він підтримує припинення вогню в Україні, але для цього треба вирішити багато питань, а поки вони висять у повітрі. Це сказав не сам Путін, це сказав рот Путіна Пєсков. Ну а читайте, що це сказав Путін, тобто нині вони перебувають в процесі переговорів. Кирило Дмитрієв раніше повідомляв про те, що переговори цього тижня будуть. Ну, ви вже його добре знаєте, не буду акцентувати на цьому увагу. Пєсков сказав, що так, такі контакти можливі, точної дати поки що немає, втім над цим вони працюють. Але те, що відомо, до прикладу, із публікацій у Z-телеграм-каналах і каналах, наближених до Кремля, то Трамп визначив чітку дату щодо ухвалення рішення, це нібито 17 квітня, але загалом говорить про 20, до Великодня, щоб удари були припинені повністю. Чи це станеться, час ще є, ми з вами, звісно, побачимо. І також Дональд Трамп дуже обурився тим, що Китай запровадив тарифи у відповідь на його рішення такі ж тарифи запровадити по відношенню до Китаю. Ну, виглядає дивним на перший погляд, але нагадаю, друзі, що торгове сальдо між Сполученими Штатами Америки та Китаю має позитивне значення для Китаю на рівні понад півтрильйона доларів. І Трампу це дуже не подобається. Но він в такий спосіб вирішив зрівняти цей баланс. І він написав про те, що йому не подобається мита у відповідь з боку Пекіна у своїй мережі Truth Social і наголосив на тому, що вчора Китай запровадив тарифи у відповідь на рівні 34%. Хоча загалом проти китайських товарів мита встановлені на рівні 54%. Раніше були встановлені також мита. І він говорить про те, що це не дуже правильне рішення з боку Пекіна.
Він підкреслив, що це сталося попри його попередження, що будь-яка країна, яка помститься Сполученим Штатам Америки за запроваджені тарифи, ну, така цікава логіка у Трампа, негайно відчує суттєво вищі тарифні ставки, крім тих, що були встановлені на початку. І за його словами, якщо Китай не скасує свої 34% мита до вівторка, 8 квітня, а часу залишилося дуже небагато, то Сполучені Штати Америки запровадять додаткові тарифи проти Китаю в розмірі 50%, але вже з 9 квітня. Тобто загальна сума мит складе 104% на усі китайські товари, які будуть постачатися до Сполучених Штатів Америки. І наголосив, що всі переговори з Китаєм в межах їхніх запитів на зустрічі будуть припинені. Переговори з іншими країнами, які також звернулися з проханням про зустрічі, розпочнуться негайно. І зараз, до речі, Трамп проводить зустріч із прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху, але повідомляє, що нібито підсумкового брифінгу за підсумками зустрічі не буде. Але це не настільки важливо. Я наголошу вам, друзі, і повторюсь, нагадаю, що 50 країн звернулися до Трампа з ініціативою провести переговори про зниження мит. З Китаєм Трамп розмовляти не хоче. Якщо взяти до уваги заяви Трампа, які лунали в перші місяці після його інавгурації, Трамп закликав всі до переговорів з усіх питань. Пекін відмовлявся, тягнув гуму, робив вигляд, що він нічого не чує і так далі. Трампу вірвався терпець, як ви бачите, він діє проти Китаю дуже жорстко. Я навіть скажу, що жорстоко. Ми сьогодні з колегами обговорили саме китайський кейс в рамках програм Центру громадської аналітики «Вежа», зокрема з Артуром Харитоновим, якого ви добре знаєте. До речі, залишу вам посилання в правому верхньому кутку. Перейдіть, перегляньте це відео, ви побачите і почуєте багато цікавої інформації. Так от, Китай міг би розпочати війну проти фактично всього демократичного світу, Європи, Сполучених Штатів Америки і Тайваню. Вони, до речі, проводять знову там військове навчання, але на даному етапі він робити цього не буде, тому що, на думку моїх колег і за інформацією, яку вони мають, то допоки президентом Сполучених Штатів Америки є Трамп, Китай не розпочинатиме війни ніякої. Він буде підтримувати Росію в протистоянні всьому світу, буде підтримувати війну проти України, але воювати сам не буде. Певне, Трамп це знає, розуміє, тому так тисне на Китай. І чим закінчиться ця торгова війна, друзі, ну сказати зараз складно, тому що ситуація в Китаї вкрай складна. Але до Китаю я ще обов'язково повернуся. Зараз кілька слів про Європу. Трамп закликає Європу виплатити репарації Сполученим Штатам Америки, як на мене, ну це вже перебор.
Він говорить, ми накладаємо великі тарифи на Європу, вони сідають за стіл переговорів, вони хочуть поговорити, але розмов немає. Якщо вони не платять нам багато грошей на щорічній основі, номер один для сьогодення, але також і для минулого. Тобто вказує в такий спосіб, що за ту допомогу, яку колись Сполучені Штати Америки надавали Європі, Європа має розрахуватися. Мабуть, він має на увазі і план Маршала, який був <laughs> запроваджений для Європи як допомога ще після Другої світової війни. Він точно не говорив, але все це виглядає дуже-дуже дивно. Європейський Союз своєю чергою готує у відповідь також тарифні обмеження для продукції зі Сполучених Штатів Америки на рівні на якомусь там. Точних цифр поки що немає. Інформація, друзі, як на мене, також дуже-дуже суперечлива, тому що президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн повідомила про те, що готова розмовляти зі Сполученими Штатами Америки про встановлення безмитної торгівлі. Чи пристане на цю ініціативу Трамп? Думаю, що поки що ні. Але не виключаю, що переговори із європейцями будуть. Ну, от, зокрема, до США збирається пані Мелоні, прем'єр-міністрка Італії, яка нібито говоритиме як посередник про зниження мит до рівня 10%, мита будуть взаємними на американські і європейські товари, відповідно, в кожній країні. Але цікавою є заява саме Урсули фон дер Ляєн, яка повторює ініціативу Ілона Маска про встановлення безмитної торгівлі з Європейським Союзом. Ну, до прикладу, для Маска, якщо підвищаться тарифи до 104% на китайські товари, з яких він, до речі, з багатьох збирає автомобілі в Техасі Тесли, то, ну, про рентабельність Тесли говорити взагалі тоді не доводиться. Виклики для багатьох і не лише для Маска нині у Сполучених Штатах Америки дуже серйозні, але Трамп радить усім бути сильним, потерпіти, і буде виграш для Сполучених Штатів Америки. Принаймні так він говорить. Щодо Китаю. Китай розширив використання найважливіших мінералів як торгової зброї. Він запровадив обмеження на експорт рідкоземельних металів, що загрожує глобальним постачанням ключових матеріалів для високотехнологічного виробництва від електромобілів до зброї. Про це пише видання Bloomberg. І Пекін заявив, що посилить контроль над експортом 7 видів рідкоземельних металів. І це справді сьогодні, скажу так, козир номер один Китаю по відношенню до усіх країн світу, не лише до Сполучених Штатів Америки, тому що багато країн купують саме як сировину рідкоземельні мінерали для виготовлення різного роду продукції у своїх країнах. Але враховуючи те, що інтерес Трампа до рідкоземельних мінералів поза межами Китаю дуже великий, Китай цього боїться, а Трамп розуміє цей страх Пекіну, тому і вчиняє так зухвало із Китаєм і каже, що запровадить 104% мит на всі китайські товари, які будуть надходити в США.
Тим часом, коли була оголошена така ініціатива з боку Пекіна, то фондові біржі Пекіну, Гонконгу трішки пожвавішали. Але це було недовго. Сьогодні, 7 квітня, ці біржі закрилися рекордним падінням. Ну, зокрема, гонконгська біржа закрилася на рівні 13%, тайванська зазнала падіння на рівні 10%. Ну, до речі, Тайвань також не буде запроваджувати мит ніяких у відповідь до Сполучених Штатів Америки. Китайські акції знизилися на 13%. Ну, ситуація вкрай складна, і всі заходи, які будуть вчиняти в Пекіні на противагу рішенням адміністрації Трампа, ну, навряд чи вони принесуть якийсь позитивний результат. Єдиним виходом буде справді закуповувати більше продукції у Сполучених Штатах Америки Китаєм, але я вбачаю, що для Трампа абсолютно байдуже, що буде робити Китай, він вирішив просто його знищити. Як це буде виглядати надалі, будемо бачити. І для цього Трампу потрібна Росія. Дуже потрібна. Ну, до речі, Сполучені Штати Америки також потерпають від таких ініціатив Трампа. За 20 хвилин сьогоднішнього дня після відкриття на фондовому ринку США було втрачено понад 2 трильйони доларів, але Трамп каже, нічого страшного. Це якраз момент, щоб збагачуватись. Дуже багато критики лунає на адресу Трампа зараз з боку різного роду бізнесу, особливо великого, і справедлива критика, тому що він створює хаос на ринку. Але ще раз наголошу, друзі, для нас це дуже слушна нагода, особливо враховуючи те, що ціна на нафту суттєво падає, а російська нафта вже просто пробиває найнижчий рівень рентабельності, і ми просто слідкуємо, затамувавши подих, щоб, не дай Боже, ціна знову не пішла догори. Так що, друзі, давайте будемо все-таки сподіватися, що така зухвала політика Трампа нам допоможе. І стало відомо про те, що нібито Дональд Трамп розглядає можливість 90-денного призупинення мит для всіх країн, окрім Китаю. Про це заявив журналіст в ефірі телеканалу Fox News, нібито, чи CBN News, ну це настільки важливо. І нібито про це сказав навіть голова Національної економічної ради при Білому домі Кевін Гассет, але він цього не говорив, сказав Трамп, і Білий дім назвав це фейком. Цей момент, коли було зроблено це оголошення, акції на фондових біржах почали зростати. Хтось гарненько заробив якраз на цьому скачку. Але це тривало недовго, заява від Білого дому пролунала, знову почалося падіння акцій, і на сьогоднішній момент, на сьогоднішній день, то можна сказати, що взагалі світова економіка перебуває ледь чи не в якійсь рецесії. Хоча про це говорити поки що зарано, просто треба слідкувати за цінами. Всі затамували подих, що буде робити Трамп далі, але Трамп сказав, що ніяких рішень скасовувати він своїх не збирається. Тобто мита будуть запроваджені. Токіо зробило заяву, що у відповідь ніяких мит для американських товарів запроваджувати не будуть, хоча на японські товари мита встановлені на рівні 24%. І нібито з Японією вже навіть переговорив Дональд Трамп. Ну, він вже, певне, з багатьма вже переговорив. І це все вказує на те, що Трамп дійсно зараз використовує оцей відкритий відвертий шантаж для того, щоб встановити свій порядок.
Як на це буде реагувати Росія, враховуючи те, що її нічого не рятує? Ну, чесно кажучи, не знаю, я з цього тішуся. Тому, друзі, поки що для нас новини хороші, повірте, вони справді для нас непогані. Сподіваємося, що вони такими будуть сталими впродовж якогось тривалого часу. Ну, як на мене, нам треба хоча б з місяць такого часу. Тоді, повірте, на Росії просто не вистачить ні на що грошей, не те, що на війну. Друзі, на цю хвилину всі новини. Підписуйтесь, коментуйте, також долучайтесь до мого телеграм-каналу. Дякую, що ви дослухаєтесь. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Ставте вподобайки, не шкодуйте. Вони допомагають просуватися україномовному контенту на платформі YouTube. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!